Перший відбірковий етап чемпіонату України з футзалу серед дівочих команд 2009-2010 років народження відбувся у фізкультурно-оздоровчому комплексі дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради. За дві путівки до другого етапу змагались команда міста Суми «Барса», «Олімп» з міста Славутич Київської області, команда «Кристал» Линовицької об'єднаної територіальної громади Чернігівської області, а також команда ДЮСШ імені Масалітіна з Миколаївки Сумського району і господарки змагань. Змагання проходили в 2 дні. Розпочали змагання команди з міста Славутич та Миколаївки. Напруженої боротьби не вийшло. Гра закінчилась з рахунком 19-0 на користь команди «Олімп». У грі між дівчатами з Линовицької ОТГ та міста Сум на диво першими забили гравчині команди «Кристал». Але довго чекати на голову відповідь від команди «Барса» не довелось. У результаті ця зустріч закінчилась з рахунком 4-3 на користь команди «Барса». Наступними грали дівчата з Конотопу та Миколаївки. Наші землячки стартували вдало, здобули перемогу з рахунком 13-1. Зустріч між дівчатами з міста Славутич та Сум закінчилась з рахунком 7-1 на користь Олімпу. Заключну гру першого ігрового дня провели конотопчанки та дівчата з команди «Кристал». Команда з Чернігівщини спробувала чинити опір господаркам, але все ж гра закінчилась на користь конотопських футзалісток з рахунком 8-1. Другий день змагання розпочали команда з Миколаївки та Сум. Гра була досить напруженою. Миколаївська команда виглядала симпатичніше в дебюті гри, але потім Барса оговталась і гра закінчилась з рахунком 9-3 на користь Барси. Продовжили змагання дівчата з команди «Олімп» та команди «Кристал». Дівчата з Линовиці показали достатньо гарний результат в цій грі, але все ж таки перемогу отримали футзалістки міста Славутич. Третю гру провели конотопчанки дівчата з команди «Барса». Фактично в цій грі визначався третій зайвий, оскільки потужна гра «Олімпа» одразу ж зробила футзалісток Київщини фаворитками турніру. Вихованки Олени Куліш з перших хвилин практично перекрили кисень суперницям і м'ячі один за одним відвідували ворота сум'янок. Матч закінчився з рахунком 12-1. Заключну і найважливішу гру для обох команд зіграли миколаївські футзалістки та дівчата з команди «Кристал». Гра продовжилась до кінця нічийним рахунком, але в останні секунди команда з Линовицької ОТГ забила вирішальний гол і матч закінчився з рахунком 3-2. Заключна гра першого етапу відбулась між конотопчанками та командою «Олімп». Обидві команди вже забронювали собі путівки до наступного етапу, проте влаштували справжній футбольний спектакль. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, закінчився мінімальною перемогою гостей 3-2. Щоправда, після поновлення гри перевага Олімпа стала відчутнішою і закінчилася гра їхньою перемогою з рахунком 9-3. В результаті ігор до вищої ліги проходять команда «Олімп» зі Славутича та команда Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи.
Колективи двох вікових груп дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради беруть участь у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. Ці змагання проходять у восьми групах. У сьомій групі, де виступають наші земляки, вісім колективів. Станом на кінець жовтня тут закінчилося перше коло. Друге буде проведене після зимової перерви. Після першого кола команда Ю-17 нашої спортшколи здобула 6 перемог і лише в Прилуках зіграла в нічию з місцевою командою. У сьомому турі конотопські футболісти в гостях переграли свого найближчого конкурента футбольний клуб «Вишневе» з рахунком 1-0 і збільшили відрив від переслідувачів до 4 очок. Дещо скромніші показники команди Ю-15. У Вишневому команда поступилася господарям 1-3 і дозволила обійти себе, опустившись на третє місце. Тут лідирує бориспільський фаворит, наздогнати якого навесні буде дуже важко. Проте, хто назве здобуте призове місце невдачею. Ось усі результати першого кола за участю наших команд. В першому турі старша команда обіграла команду Бахмача 5-1, а молодші зіграли з цією ж командою в нічию 0-0. У другому турі фаворит був повержений 5-1 старшою командою і поступилась молодша команда з рахунком 0-3. Команда ДЮСШ 10 міста Києва поступилась нашій старшій команді з розгромним рахунком 0-10. Ю-15 поступилась нашому колективу з більш пристойним рахунком 1-5. У четвертому турі вдома старша команда обіграла ровесників з Ніжина 9-3, а молодша з рахунком 3-0. У п'ятому турі, як уже згадували, місто Прилуки, де в нічию зіграли обидві команди, старша 1-1, а молодша 2-2. У шостому турі старша команда перемогла гостей Святошино 4-0, молодша 3-1. І останній тур перед зимовою перервою у Вишневому 1-0 перемога наших старших юнаків і 1-3 поступилась молодша команда. Сподіваємось, навесні ми повернемося до цього розіграшу і успішний виступ нашої команди порадує серця вболівальників.